Момент в нашем штабе на Сабурова восемь, это штаб организации Припять плюс десять, э, сделан э, централизованный э, непосредственно коллектив, который отслеживает каждое движение и корректирует группы, которые создаются по, э, непосредственно по району. На сегодняшний момент, э, в принципе, дай бог, э, эта надобность отпадет через неделю, все успокоится, и наши, э, так скажем, э, м, сегодня мы э, конкретно на ваш блокпост отправим людей и будем контролировать то, что происходит. Смотрите, лидер Сабурова восемь штаб. Я думаю, за эту ночь уже многие люди определились с этим штабом, и коммуникация была определена. Кто был со мной, подтвердите!
Е, Товариство, е, дивіться, дивіться, почекайте, почекайте. М- е, Сама головна мета якраз і була, я вам так скажу, якраз і була, є різні там штаби, рі- різні о, м, е, загони самооборони, але е, на- найбільша мета, тут є люди, які, скажімо, можливо, п- е, с- прийшли, скажімо так, як е, ки- троєщанці, так як кияни, а є люди, які чітко прийшли, е, ну, вони, може, там не дуже активні там е, в громадських е, роботах, але вони от чітко прийшли на самооборону. Є такі люди, правильно? І от ті люди, які чі- чітко прийшли на самооборону, вони ст- е, з- е, залишаються, ну, стоять до самого кінця, бо ми це питання останнім розглядаємо, да? Бо зараз ще люди там виступлять декілька слів, і тоді ми вже чітко по самообороні все-все-все про, проговоримо. І от, і, в- і, ми, і ми зможемо зараз е, ну, е, подати кандидатури, я пропоную. Кар- І координацію все узгодимо, все узгодимо, номери телефонів поміняємося, е, вияснимо, хто старший по групах, все зробимо. Ви почули мене? Да, да, да. Зараз ми це все проговоримо, тільки ще декілька е, виступів, так? Пане Ігорю, у вас все?
В принципе, все. Да, еще э, Саша Сухарский. Э, хотелось бы, конечно, услышать от него мнение. Это представители бизнесменов, людей, которые с нуля подняли свои дела и достигли чего-то. И здесь есть, конечно, уважение, да. Ну, да, найдем. А, нет, вот идет Саш. Саш, я тебя прошу.
Раз, раз. Добрый день, ребят. Э, вчера Э, Я коренной киевля- киевлянин, э, житель Троещины, э, с восемьдесят девятого года здесь живу, и мне совсем не безразлично, что здесь происходит. Э, Вчера мы э, организовались, и мне очень приятно, что было столько народа, около тысячи человек собралось, э, которые, которым было не безразлично также, что происходит в Деснянском, в Деснянском районе. Единственное, что меня насторожило и, э, пожалуй, как взрослому и здравому человеку было неприятно, это то, что основная масса ребят была вооружена э, битами, клюшками, э, гладкоствольными э, стволами, будем говорить так, и агрессивно настроена, на- это самое, пожалуй, э, проблемное, что, что мы имеем. Э, Я просто прошу, если есть э, здравомыслящие люди, которые могут передать э, э, радикально настроенной молодежи о том, что этого не надо делать, надо разоружаться, и титушек здесь нету. Мы за вчерашний день, только за вчерашний день, э, по- по- поделившись на группы и на сектора, чтобы просто поддерживать какой-то э, общественный порядок, э, насчитали пятьдесят или там сто групп этих титушек. Это не титушки, это все ребята, которые разошлись и на друг друга начали говорить, что они там титушки или, э, или приезжие. Да, да. И вот дошло до маразма или до бреда, поэтому я прошу о том, что, э, поверьте, э, наш Деснянский район, он вообще не интересен, вообще не интересен для э, людей, э, которые там э, пытают счастье э, свое. Э, Мы были на совещании у начальника райотдела, и эта информация не... По... Не, серьезно, э, парень, ты э, и давай э, либо говорим, либо улыбаемся. Э, Были, и такой информации не подтвердилась. Кто там кому что спалил, мы этого не... Хорошо, э, возможно. Еще раз. Мы здесь были, все здесь были.
Давайте, так, товариство, давайте по регламенту. Оце питання, воно є найбільшим, найбільш широким. Ми це все детально обговоримо, тільки що декілька людей виступлять, і все. І ми переходимо до чіткої самоорганізації і так далі. Добре? Хлопці, я вас прошу чуть-чуть вбік. Чи ви ще... Дякую.
Э, Ребят, по поводу того, что э, вчера мы слышали точно так же радикально настроенное настроение в обществе. Э, По, э, по поводу того, что давайте громить или администрацию, или райотдел, то я еще раз говорю, я против, как коренной киевлянин и тот, который здесь живет непосредственно, э, мне не все равно. Я думаю, что вам точно так же не все равно.
Це зрозуміло, абсолютно точно. Це наш дім, наш нам наше приміщення громити.
Мы, э, ребят, мы просто вчера это все слышали, поэтому, ну, это все, что было вчера. Мы говорим только о тех фактах, которые были.
Пане Олександре, дякую. Я би ще декільком людям просто хотів би, дякую, я би, які виявляють активну позицію і в районі, і у місті Києві. Одна з них це Тетяна Меліхова, це депутат Київради. І от, пані Тетяно, вам слово.
Слава Україні! Дуже рада вас всіх бачити. Багатьох бачила на Майдані і дуже вам вдячна, низький вам уклін. Мабуть, тому що саме нас позбавили в місті Києві місцевого самоврядування, скасували районні ради. Мера вже ми, знаєте, скільки не маємо. Да? Київрада другого червня минулого року втратила свої повноваження. Де депутати засіли, що вони там вирішують, не знаю. Принаймні, «Батьківщина» і «Удар» Віталія Кличка, ми, ми не приймаємо участь в їх засіданнях і кажемо, що вони нелегітимні. Я хочу подякувати, тут є в нас і герої революції, які в тюрмі відсиділи біля місяця, Віталій Ахромеєв. Я дуже вдячна підприємцям і не тільки Троєщини, а лісового масиву, які згуртувалися і надавали допомогу, і ходили ми по судам і по цим тюрмам витягували наших же ж деснянських хлопців. Шановні друзі, я е, хочу подякувати і всю громадськість, тому що, знаєте, коли нема місцевого самоврядування, нема рад, нема в Київради, то саме виходить так, що ми самі самоорганізовуємося. І от і Максим Маньковський, ми вчора тут же, тут же ж з вами зустрічалися і спілкувалися в плані дійсно охорони, е, обороняти нашу територію району, наші вулиці, наші мікрорайони, будинки. Я єдине хочу звернутися з цього приводу, тому що мені телефонують і жахаються, і щоразу кажуть, там люди зібралися. І вчора ми теж з Максимом були у начальника міліції, Ільєнка зателефонували і з'ясували все, що виходить. Хлопці, в мене така пропозиція. Поки не спокійно, поки не стабілізувалася ситуація в Києві. Ви знаєте, що у революції є початок, а кінця в неї не видно. І це дуже тяжко виходити з цього стану. То може ми б щовечора в сім годин би зустрілись, пересіклися, які питання? Якщо питань нема, розійшлися. Питання є, давайте якось координувати. І я думаю, що це буде добре. А то, то Максим зібрав, то, значить, вчора мені телефонують, підключилась, зараз «Свобода» збирає. Я думаю, от всі, хто записан в Народну Раду, хто може попрацювати і ввечері, і вночі походити, то ми можемо щотижня тут збиратися, не обов'язково з мікрофоном. Декілька слів я хочу розказати по Київраді і по Макеєнка. Це дуже важливо. Користуючись нагодою, що я з вами зустрілася, знаєте, є зараз так пишаються, який подвиг зробив Макеєнка. Метро запустив, І він із партії регіонів вийшов, не вірте нікому. Не вірте. Ну, скільки там партій він був, в нього мета. Ви ж розумієте, якщо б він вийшов з партії регіонів, він вже через годину не був би головою Київської міської державної адміністрації. Вони його внідряють. Він має, знаєте, щоб влюбити в себе киян, він не Попов. Попов не дуже такий людяний, він не, не любить людей, бувший СБУшник, тому він так і залишився, знаєте, так, постарем, да? А цей дуже хитрий. Тому людям треба розказувати, це не подвиг. Вони знають, що контролювати контроль над містом Києвом вони не можуть отримати. От так поступово Макеєнко тут входить, залицяється, якісь подвиги. Він має бути покараний. І покараний Попов, перш за все, за те, що він приймав участь в побитті студентів. А Макеєнко має бути покараний, що він відключив метрополітен, паралізував, не дав можливість людям сполучення мати між кінцями міста, приїжджати на Майдан, надавати медичну допомогу, надавати допомогу продуктами. Я вже не кажу про решту там бойових якихось теж дій. Ото хамство велике. Київрада. Ви знаєте, срочно всім депутатам опозиційним роздаються дзвінки. Давайте збирати Київраду, давайте позицію висловлюємо. А знаєте, з чого воно вийшло? Ольга Богомолець, да, яка зараз займається ж медичними справами і відправляє е, хворих за кордон, поранених, вона каже, треба збирати Київраду вчора по п'ятому каналу. Я перетелефонувала, кажу, Оля, вона нелегітимна, це раз. А цим, які в більшості засіли, кажу, вас камінням закидають. Це два. Так же ж? Так. І третє, ви мені не телефонуйте. Я з вами, знаєте, як то кажуть, на квадратному кілометрі не присяду. Ви мені настільки остобридли, і, мабуть, чого кияни піднялися, тому що під прикриттям Герега цього Беркута проводила ті пленарні засідання. Це ж ганьба такій владі. Герега написала на епіцентрах, що вона з народом. Люди, схаменіться. Її чоловік, народний депутат з партії регіонів, він не вийшов із фракції і вчора не прийшов в парламент для того, щоб зупинити це кровопролиття. Тому давайте так, хай кажуть все, що завгодно ці запроданці, ми повинні знати ціну і спілкуватися один з одним. От вчора даже Мені питання задають, а розкажіть, чого ж там з цими конституціями, з чого це почався Майдан? От трохи розказуйте тим, хто залишився на кухні. Тому що якщо будуть у нас ті, що залишаються на кухні, кому нічого політика не варта, то тоді, які б депутати не були обрані, які б мери не були обрані, то вони будуть робити те, що вони бажають. І я підтримую підприємців, які обурені тим, що робиться з малими архітектурними формами. Голубченка, гад такий, він, знаєте, сесії не збираються, ми їм зі свободою не даємо збиратися, то Голубченка підписав розпорядження, вони вже всі території поділили. Вони вже і ті депутати з більшості на карман і кажуть, що ті міста, де ви стоїте, підприємці, ото там е- Дмитрук, там Ліщенка, там ще хтось. І ось вони ці місця виграють на якомусь там тендері, а потім ви же, вони ж не будуть стояти. Стояти буде продовжити і на кишеню давати е, е, ці ж гроші. А Мельничук це за, ну, жах якийсь. Він тут поставив незаконні мафи, рішенням суду ввів їх в експлуатацію. І тепер е, підприємці витісняють для того, щоб сам же ж поставив ці форми. Ну, я думаю, що їм залишилося недовго. Це ганьба. І останнє про цього е, великого голову. Депутат Київради. Сижу на комісії і бачу, що приймається рішення, оці стоянки по лінії швидкісного трамваю забирають цей парксервіс. Я телефоную для того, щоб він підключився, кажу через секретаря, який секретар в мене ще працювала секретарем, кажу, ти йому передай, давайте знімемо. Ну хай це буде в районі вирішується, рада буде районна. Ви думаєте, що? Він мене набрав, мене хтось з'єднав. Я декілька разів просилася до нього на зустріч розказати, що люди кажуть. Він не зустрів даже мене. От ганьба такій владі. Їх треба вигнати всіх геть. І кожен має нести відповідальність за те, що вони цю корупцію зробили. Для депутата скидка. Піди, введи в експлуатацію щось чи зареєструй власність. З вас п'ятнадцять доларів за метр квадратний. Знаючи, що я депутат, з мене п'ятдесят відсотків взяли на гаманець. Коли це таке було? Хамство таке. Гнати їх всіх. Ганьба такій владі. Ганьба!
Товариство, до нас вже доєднується, бачите, е, слух іде про наші вічі народи. До нас доєдналися двоє народних депутатів від фракції «Свободи». Це Андрій Іллєнко, обраний нами троєщанцями. І це також наш народний, по-справжньому народний депутат Юрій Сиротюк, теж «Свобода».